І так, Peugeot 308 1.6 BlueHDI. Є така помилка УРЕА. Включається лічильник 1100. Зараз машина заглушена, то не видно. Спокійно, в принципі, щочик скидається за допомогою звичайного Ельма і, наприклад, програми CarScanner. Але купив таку штуку для очистки системи. Щоб не відшивати, попробую її зробити профілактику, прогнати на високій швидкості та оборотах. І на форумі писало, що допомагає. Якщо допоможе, то напишу, скину відгук. І так, в мене 273 074 км. І вперше сам погас чек неісправність AdBlue. От. Він буквально декілька кілометрів, це вже другий раз він не загорівся. Після того, як я залив хімію і проїхав, ну, більше, мабуть, як 1000 кілометрів і давав досить високі обороти.
Appearances is the first thing taught in school. You think I got my life all sorted.
Peugeot 308 1.6 BlueHDI, 2014 рік. І на пробізі 274 291 км система AdBlue працює. Мені вдалося її полагодити після того, як в системі був малий тиск і, в принципі, вмикався лічильник, що машина через 1100 км не може рухатися. За допомогою звичайного ELM роз'єма я скидав всі помилки, обнулювався щочик. Спочатку, перед тим, як зробити цей ремонт, я злив з бачка AdBlue через тонкий шланг і грушу, бо був бачок повний надлишки AdBlue, залишив мінімальний рівень, додав туди присадки, мабуть, грам 200-300, прогнав 1000 км і все good. Помилок немає, більше 1000 км проїхав. Тож не варто в разі поломки відразу відшивати систему, шукати бичок донор. Можна просто за допомогою присадки за 300 з лишнім гривень, кусочок шланга і звичайної груші, задешево його поремонтувати.